Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W третьої серії дві тисячі двадцятого року випуску у сірому кольорі. Автівка у нас з двохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут хороша зимова гума Michelin. Також датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, також мультикермо з підігрівом, датчики світла та дощу. Пробіг у автівки у нас дев'яносто сім тисяч кілометрів, сидіння в гарному збереженому стані. Всередині у нас запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, також присутня автоматична коробка перемикання передач, камера заднього виду, парктроніка попереду та позаду, багатозонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Позаду сидіння у нас також в гарному та збереженому стані. Велике та доволі містке багажне відділення. Автівка у нас з С Ш А, в Україні у неї два власники, повністю обслужена, повністю прибрана ходова частина в автомобіля, ніяких вкладень не потребує. Т О було пройдено п'ять тисяч тому. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Автопарк.